Доброго дня. <clears throat> Сьогодні почали приходити відповіді, як діти говорять, лайфхаки від Творця після закінчення нашого навчання консультацій спільних. І що я зрозуміла? Що це навчання — це був такий приклад вам всім, хто в групі, і тих, хто слідкує за нами, як взагалі народжується щось нове. І такої практики в духовному просторі поки що дуже мало, коли приходить нове, бо повтори не у Творця. І повтори, вони не працюють. Те, що ви хочете там повторити запити, поробити ще щось, поробити, то працює один раз, коли відкривається тим, хто йде по правді. А всім іншим буде відкриватися, якщо вони з моменту того, що вже хтось щось зробив, починають робити своє, тобто отримувати відповідь від Творця, що робити в даний конкретний момент, але таке, щось робити таке, що не робив ніхто. І це тільки є живий простір там, де щось народжується. І для того, щоб ви його побачили, цей простір, що в ньому точно щось народжується, бо ти спочатку знаєш, розпізнаєш, потім живеш в живому просторі, тобто екзамен здаєш відповідальності перед Богом. Він каже, я тобі дав життя, я тобі дав знання, значить, ти або живеш цим і отримуєш досвід, і потім розказуєш іншим. Так от, ці навчання, це така моя ісповідь була, як я живу по правді, справедливості, незалежно від того, що навкруги мене, ну і другі ж наші члени нашої групи це знають, значить, але ж я про себе розказую. І кожного разу, коли я йду по правді, ну, тобто я живу в тому ж просторі, що й ви всі живете, але ж ви бачите, що це неможливо щось. І це неможливо, це ж на підсвідомості, ми про це теж поговоримо. <clears throat> І виходить за власною волею жити по правді і отримувати якісь ці нові знання, які їх ніхто не знав. І коли я вам говорю, що ми перші побачили, що фізичних осіб немає, ми перші побачили про герб, ми перші побачили, що всі приватні юридичні особи, і це злочин на нашій території, то, що ви корпорації називаєте, ми злочином це побачили, це неправда, це все в лапках. І приватні юридичні особи ми спочатку називали, потім зрозуміли, що це злочин і так далі. Тобто оце все, що було відкрито вперше нашій групі, це говорить про те, що ми йшли по правді і по правді нам і відкривалося. Не тому, що ми тут кожен той, хто ще не в живому просторі, сприймає як те, що я говорю, що ми вперше, що це там типа мої виставляння як людини, яка хоче щось очолити. Ні, я хочу вам сказати, що вперше Творець відкрив нам. І це правда. І це значить, що треба вчитись у тих людей, яким Творець відкриває, бути наполегливим, жити в живому просторі, жити в правді і отримувати свої лайфхаки від нього. І кожного разу, коли ми разом використовуємо щось, то мати свої бачення і підсилювати простір наш спільний роду. Ми з вами в кінці поговоримо про електричну енергію, і, можливо, це окреме відео запишемо, того що, ну, знаєте, прям відповіді всі прийшли на кінець, коли ми з вами закінчили це все. Ви ж багато запитували там в групі, і ми вам скидали те все, що ми робили, але до кінця не складалося, як це повести по-новому використати в сучасних умовах. Той весь досвід, який є, тільки його вже по-новому використати. Але я не про це сьогодні хотіла говорити, це так, щоб ви розуміли, що те, що я вам говорила вперше, сьогодні теж відкриється нам вперше про що. От у мене якось іде зараз така хвиля, що, дивіться, ми в мирний час здавали з вами дітей своїх. І це правда. І тільки тому, що ми себе вважали жертвами, це підсвідоме твоє відчуття, що ти жертва, воно тебе робить жертвою будь-чого. Ну, тобто, починаючи з твого особистого життя, сімейного життя і далі. Тобто, це можна дуже легко прослідкувати. Тепер війну ми здаємо тих, хто здавали дітей. Чоловіків, діточок, чоловіків і жінок одночасно. Але буде ще один варіант, коли почнеться голод, і голод маєте на увазі, тобто під час війни дух виганяють чоловіків, останній, який залишився для себе, тому що почали його виганяти з нас ще в мирний час, коли діточок ми здавали, міняли на гроші, на брехню і так далі. Це ж ми дітей здавали. А коли голод почнеться, я зрозуміла, що жінки важче всього вигнати цю силу духа, і тому саме через голод фізичний можна жінки вичавити цю силу духа. Тобто це такий ланцюжок вичавлення духу Вообще з живої людини і до кінця. І я це побачила, до речі, через свою маму, яка пережила війну попередню, 41-45 рік. Я побачила, як її вона загнала в такий страх, що вона боїться всього, що можна тільки боятися, навіть придумає собі страхи, коли їх немає. І я зрозуміла, що це війна і голод, а він буде, бо в 47-му після війни був голод, мені тато мій розказував, але мама ще дуже маленька була, вона такого не пам'ятає. От, а папа 38-го року, він мені теж про нього розказував. І що хотіла сказати, коли немає ніякого страху навкруги, то вона його обов'язково придумає. І у цьому страху наші мами, чого кожні 100 років війна? Бо треба жінок загнати в такий страх, щоб він постійно переслідував їх, і вони не могли передати цю силу духа, якої від народження дає Творець нашим дітям. І оце ж перше, кого зустрічає дитина в своєму житті, там ангела, ви бачили це відео, яке я виклала на сторіночці, це мама, яка повинна провести дитину щасливим по цьому світу. І коли перша мама не виконує свою функцію, тоді застрягають всі. І як тільки мама є жертвою, вона вирощує дітей жертв всього. І ну, просто якщо ланцюжок складете з свого життя, ви побачите, що ми просто жертви, ми готові. До речі, оце вчора відео про підсвідомий стан жертви, він дійсно існує, він притягує до себе саме негативні якісь фактори в нашому житті, і ми страждаємо. І чим більше ми заганяємо себе в страх, тим більше на нас ці фактори <laughs> приходять. От як війна зараз, наприклад. А потім голод буде, він все одно буде, але нам треба його навчитись пережити. Так от, що я хочу сказати, зараз, оцей час, коли йде війна, значить, перше, що треба зрозуміти про того, кого першого здали, дітей. І оця війна, і діти зараз, і чоловіки не захищені, оце останній Рубікон, де вперше по відношенню до дітей чоловіків повинні виконати свою функцію жінки.
І сказати всім, що ми здорові і щасливі незалежно ні від чого, того що тільки здорові і щасливі можуть передати здоровий і щасливий стан іншим, тим, хто зайшов на нашу територію. Тобто наше це проявлення жіноче щасливих і здорових духовно людей, він повинен спрацювати і на території України для наших чоловіків як захист діточок, і на захист інших людей з іншої території, яких вже гонять як стадо на убой і вбивати нас. Ну, тобто не тільки здоровий духовно простір може все це зупинити. Тобто я пропоную вам духовне здоров'я. А духовне здоров'я, воно не буває без щастя внутрішнього, що ти знаєш, як робити. Знаєш, як робити. Ти впевнений, як ти повинен зробити, який ти вибір повинен зробити. Ти повинен зробити вибір на життя, на людину, на життя людини. Точно так же, як і росіянки повинні зробити вибір на життя своїх дітей, життя своїх чоловіків. Знаєте, зараз по дорозі йдемо, іде чоловік в формі, да, він з війни повернувся, дитинку за руку тримає, жінка поряд. А я думаю собі, от розумієте, чому зараз війна за гроші? Ну чому за гроші? От того, що треба всіх загнати в простір, де гроші дорожче життя. Спочатку дітей, тепер чоловіків, а потім і їжі для життя всіх. Тобто зрозумійте, що нас потроху вичавлюють саме з живого, там, де ми щасливі, духовно здорові. Тому нам прийдеться в цьому просторі працювати зараз жінкам і намагатись розібратись, де допомогти діточкам не впасти в цю агресію, які потім виростуть, як моя мама, і будуть постійно в страху бути, просто зберегти їхнє життя в здоров'ї духовному. І здоров'я духовне дати не тільки дітям, а й чоловікам. А це значить, що ми їм повинні пояснити, що вони захищають. Вони в першу чергу захищають духовне наше здоров'я, а потім фізичне тільки. І це наше зараз головне завдання. І оце рішення на підсвідомості, що я жертва, воно повинно піти в небуття. Ми духовно здорові, ми щасливі і ми можемо і війну зупинити, і діточок зберегти, і чоловіків зберегти. Поки ми в це не повіримо, нічого не зміниться. А я в це вірю. І оце саме головне, що я отримала в результаті нашого навчання і консультацій. Я думаю, що це буде розвиватися, і ви теж це побачите. І запам'ятайте назавжди, якщо ви полінувались пройти цей курс, ви просто не буде у вас практики, як із наполегливості жити в правді, ти отримуєш слідуючу ступенечку підняття до гори, до духовної сили і використання її на користь для себе, для інших, в першу чергу для наших діточок. І побачите, що, от, ви розумієте, ми наполегливо працювали 2 місяці для того, щоб відкрився той простір, де нам нічого не заважає, де ми здорові, де ми щасливі, де ми здатні зробити те, що є корисним для дітей, для чоловіків, для нас і для людства в тому числі. І оця жертовність, вона просто тут не існує. І оце ж українцям треба перестати бути жертвами, росіянам бути, як же я вже це побачила, у мене мамочка наполовину росіяночка, вона іноді робить так, як роблять росіяни, і я це бачу. От, і тому я побачила, що це, знаєте, це не то, що дитяча, да, це перелякана в дитинстві істота війною. І заклякша в своєму страху дитячому, який не дає піднятися. І от, я не знаю, мені здається, українці все-таки духовно доросліші, ну і всі говорять про це, да? Не тільки я це відчуваю, що ми все-таки духовно доросліші, ніж росіяни. І в мене якесь слово було, зараз я його згадаю, от як я маму свою бачу. <clears throat> Я бачу. Ну, забула я, коротше, як я це бачу, але я бачу, що їй допомога більше треба, ніж українцям. От, тому будемо це розвивати. І дякую вам всім, що ви були присутні весь цей час. Хто не зрозумів, що оцей досвід, який я розказувала, як наполегливо з досвіду, з проявлення духовного в своєму житті я отримувала якісь підказки і допомоги із цього правдивого простору, на який можна спертися, який працює, то ви зрозумієте, що в результаті нашої з вами роботи теж прийшов оцей правдивий мільйон, мільярд процентів простір, в якому ми можемо чогось досягти. І ми будемо в ньому діяти тепер разом. От. А використання цього досвіду тепер от просто народилося. Як ми можемо це зробити в електричній енергії? Я просто зараз це відео збережу, просто як благодарність вам, що ви були поряд, що ви слухали, що ви щось робили, але ще раз хочу ну, порадити вам, що якщо ви продивитесь, у вас нема ще такого досвіду, але ви, коли ви продивитесь цей досвід декілька разів, от багато хто там в групі пише, і це правда так, коли ти декілька разів продивишся і проаналізуєш, і зрозумієш, що саме через такі прийняті всередині рішення не бути жертвою, а бути здоровим духовно всередині, в кінці Творець говорить: екзамен зданий, отримуй. Далі ти береш це як основу, йдеш далі, опять бачиш, не бачиш, але інтуїтивно щось рухаєш, і в кінці знову він каже: екзамен зданий, отримуєш. Точно так ж само історія тут. Якщо ми захотіли розібратися з собою, з нами разом, а це значить світом, то що загроза нам зараз уже зовнішня, то в кінці кінців Творець говорить: отримуйте в кінці подаруночок, екзамен зданий, і тепер ви в просторі, в якому немає варіантів інших, ніж перемога цих духовних сил. І тому я всім за це вдячна. Якщо будуть якісь, зараз буде дуже багато лайфхаків, я думаю, і я буду їх проговорювати, ми будемо обговорювати разом, включатися, не лінуйтеся, бо це дуже важливо. Зрозумійте ще одне, що мені всередині теж дуже довго треба було аналізувати, як я це роблю підсвідомо, щоб зрозуміти, як розказати свідомо, що я роблю. Самій зрозуміти і іншим розказати. І тільки через декілька разів, як я сама себе усвідомила, як я приймаю рішення, я зафіксувала, як я це роблю. Тому це нормально, коли до вас ще ця інформація не доходить, але сприймайте її як досвід, який ви повинні пройти декілька разів, щоб зафіксувати, як це відбувається, і ще ж з увагою всередину. Тобто, якщо ви звертаєте увагу, як у вас почувається всередині сонячне сплетіння, це совість, це значить, що увага собі, тоді ви почуєте, як серце почуває себе, як сила приходить і для чого вона вам треба. А треба вона нам з вами війну виправитись, щоб слідуючі покоління не були такі ж перелякані, як ми, і не повторилось те саме, що зараз. Тільки перед війною ми починаємо прозрівати, а в нас вибивають цей дух, і опять на 100 років якісь люди живуть спокійно, управляючи жертвами. Тому зараз повинна народитися та сила духа, яка дасть можливість тисячоліттями жити без війн, тому що вони нікому не потрібні, якщо у людей є всередині сила і щастя жити по правді. Ну, дякую, поки що все на сьогодні.